Український народ утвердив віковічну мрію про державність, соборність, самостійність і незалежність.
Зі святом, рідна Україно! З Днем Державного прапора, з Днем Незалежності України!
Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас від ворогів захисти, країно, дочок і синів.
Сергій Конончук, Сергій Ребекевша, Богдан Болюх, Андрій Дмитерко, Олександр Андрущук,
Олександр Кіндер, Андрій Аляутдінов.
Село Лозичне, Микола Тимощук, Руслан Поліщук.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Ще молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і охоронив усіх людей України нашої в час тяжких випробувань та помилував всіх воїнів, що зберіг від смертоносної рани і всякої недолі, та дав їм повернутися здоровими і щасливими. Всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Душа у душі, пліч опліч йдемо крізь пекло вогню і руїни, та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти.
І буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крило, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна.